Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Трохи кадрів вечірнього Києва для вас. Ці кадри я знімаю зі свого вікна, і ось така краса ввечері. Зверніть увагу, яке незвичне небо. Незвичне, незвичне. Всі люди кудись їдуть, хтось по своїх справах, хтось додому. А ми з вами насолоджуємось природою та осінніми днями, які неймовірні фарби осінні, і це так захоплює, незважаючи на те, що на дворі невеличкий дощик. Тож наливайте собі кавусі або чаю, запрошую вас до перегляду і спочатку роблю огляд. Зроблю огляд. Вчора цілий день для вас знімала урок, друзі. Худі. Саме звичайне худі, якщо можна так сказати, класичне. Тут йде в нас рукав реглан, досить такий вільний крій, я його називаю, досить оверсайзний. Є кишеня, манжети і манжет понизу. Давайте швиденько пробіжимось по деталях. Ну а як, що за чим зшивати і деякі секрети, це все буде, звісно, що в уроці. Отже, худі з рукавчиком реглан, бачите, шовчики тут ось і тут. Тобто рукав у нас реглан, каптур. В каптур вставлена шнурівка. Каптур, до речі, може бути, хто в мене придбав лекало, він може бути також на підкладці. Тут, оскільки зворотня сторона не дуже контрастна, тому пошито без підкладки, ось так оброблена оця частина і шнурівка, бачите, ось отак. Відстрочку зробила по горловині, її можна, в принципі, не робити. Далі рукав на манжетику. Кишеня кенгуру, вона, от просто воно загорнуто, там є ще манжет понизу, він точно такий самий, як і тут, із відстрочкою, бачите, просто я підвернула, зараз так е, носять, щоб всередину загортати манжет. Ну, в принципі, можна і без нього, без манжету, але потім треба вам оформити кишеню і внизу і пришити, ну, щоб була змога. Наприклад, якщо шиєте без манжети. Все побачите в відео. Саму звичайну вставила шнурівку. Сюди таку довгеньку чорну, у мене такої коричневої немає, бо колір досить специфічний, але чорна теж. І ось зверніть увагу, як в нас зроблена кишеня. Вхід в кишеню продубльований, все це покажу, щоб ці кутики були охайні, все це буде в відео. От вчора я цілий день займалася тим, що знімала відео. Кишеня, вона В моїх лекалах вона довша, ніж звичайні отакі куценькі кишені в худі, друзі. Мною розроблено для того, щоб воно виглядало більш пристойно. Ну, як про мене. Мені здається, що коли не отут просто щось таке маленьке нашите, а щоб кишеня була нормальної ширини і величини. Її можна зробити вищу, бо є такі кишені аж під груди, знаєте, роблять такі дуже величезні. Тут якраз все пристойно, хто захоче, може собі зробити більшу. Це також все е, пояснила. І тканина, і манжети з інтернет-магазину «Занна» – це минулорічні тканини, я не знаю, чи вона є зараз, оця трьохнитка, це минулорічна трьохнитка. Бо в мене інколи запитують, а де ж взяти тканину, друзі, ну от коли я роблю огляди, от тоді беріть, тому що після оглядів цього може і не бути. Ось таке худі вчора шила, лекала є до замовлення. Тобто оце худі може бути вашого розміру від сорок другого по сімдесятий. На кожен розмір там додається і довжини трошки, і кишеня, звісно, під розмір, і каптур, все-все-все це прораховано, і ви отримаєте худі, воно ж тут манекен без рукава, да, воно досить таке, ось ви бачите, воно досить таке об'ємне, під низ можна надягнути і футболку, і кофту, коли холодно. Тобто повноцінний такий оверсайз, як зараз актуальний. Без прибавок ми шиємо. Тобто лекало, вам нічого не треба думати, кладемо, робимо без прибавок. Єдине, що, <clears throat> друзі, це стосовно резинки, тому що резинка буває оця різна, і бувають резинки дуже плотні, то тоді додається прибавка до резинки. Тут з урахуванням коефіцієнта розтягнення резинки, тому що при прасуванні вона все рівно розтягується, тому, ну, в принципі, можна не додати припуски на шви. Я потім ще в уроці проясню цей момент, тому що якість резинки оцеї, вона буває різна. Буває як тряпка тонка, а буває така плотна, плотна, як на куртки. Тому це також потрібно буде враховувати, ну, візуально подивитись, яка у вас резиночка. Привіт, зайчики вам! Отже, розказала, що хочу, щоб ви мене почули, бо багато хто слухає і не чує. Урок буде. Урок буде тоді, коли я запишу примірку цього худі, примірку. Для цього потрібно виставити світло, туди-сюди, змонтувати це відео, бо воно з маленьких кусочків. І тоді буде інструкція по використанню лекала. Ну і також для тих, хто, наприклад, не купував у мене лекало, теж буде корисна інформація, тому що повністю буде показаний процес, що за чим зшивати по цьому виробу. Тож все буде, чекайте, друзі, не все так швидко, оскільки, ну що ж поробиш, не швидка я, скажімо так. Так, а я сьогодні що роблю? Іду, бо в мене є заплачена посилочка.
І мені потрібно а, в нову почту піти і вислати посилку, звісно ж, да? Піти і вислати. Це в мене досі там є пару літніх суконь, їх треба е, заховати. Вон, бачите, навіть капелюхи. Це ще я не заховала, частину вже заховала, частину ні. Все, збираюся, йдемо гуляти. Я вшушкана. До речі, на відео ця куртка, здається, більш пудровою, знаєте, такий рожевий колір. А в житті вона, ну, я не бачу цього такого рожевого підтону зараз. Він є, але не такий, як на відео. На відео вона більш з рожевим підтоном. Друзі, вчора ввечері готувала куряче філе в аерогрилі. Спочатку на одну сторону, потім перевернула його, зараз вам вставлю пару кадриків. А потім ще зверху в мене було таке червоне яблучко. Здається, назва його Red Chief, велике таке. Я його на вісім шматочків порізала, почистила серединку і теж в аерогрилі підсмажила, таке було блюдо. Зверху на ту курочку потім поклала. О, ще якась муха прилетіла. І так засмажила його добряче. Ну воно ж аерогриль, він запікає, не смаже. Тобто там же ж немає олії, нічого, запікається, як в духовці. Гуляють. Ворони щось вишукують. Я йду в нову почту, вишлю посилку. Я не знаю, потрібно, мабуть, що якогось хліба буде зайти купити свіжого, то вже потім буду дивитися. Вчора тільки вийшла в нову почту. І відразу тривога. Але нова почта працювала. Відразу виє все, думаю, піду в А Т Б. Я вчора ходила в А Т Б, але я не знала, чи працює А Т Б в тривогу, чи ні. Бо деякі магазини працюють, а деякі не працюють, то я зробила таке чимале коло і ходила туди аж коло епіцентру. В А Т Б працювало А Т Б, там порилася на другому поверсі, бо воно таке на два поверхи. В цих мусорних баках, як я кажу. Знайшла там наклейки, які клею на викрійки, знову ж таки, люблю їх. Тому, ну, тож і така гарна квітка. І оце ось дивіться, яке гарне. Зараз вам всі, дивіться, які ягідки.
Ну, це не барбарис, мабуть, може і барбарис, я не дуже розбираю. Купила там куряче філе, грудка, то вчора оце готувала таке. А ще й під дощик попала. О, друзі, запитуєте, стосовно там пишуть на рахунок опалювального сезону. В нас О С Б Б, не ЖЕК. Тобто в нас сам будинок, правління будинку вирішує, коли вмикати опалення. Але ще раз наголошую, скільки років я тут живу в Києві і скільки років в цьому будинку, будинок холодний. У нас в квартирі взимку не буває більше, ніж двадцять один градус. Зараз от сьогодні зранку я прокидаюсь сімнадцять градусів. Ну, спала нормально до десяти, уявіть, сплю як ведмідь. Одіялами, ковдрами накрилась і так гарно спати, свіжо. Встаєш, одягаєшся, ну коли рухаєшся, то тобі не холодно. А якщо, звісно, тако нічого не робить, то й замерзнеш. Але в нас є кондиціонери в кожній кімнаті, і вони працюють до мінус п'ятнадцяти. Ні, два до мінус п'ятнадцяти, а той, що в спальні, до мінус п'яти. Ну, можна підтоплювати, але зараз поки що, ну, ще особисто нам з Сергієм не так холодно, щоб вмикати. Ну, для мене нормально поки що. Свіжо, можна було б і тепліше, але ну поки що нормально. Ну, отак. Гарбузики коло кафе вислала посилку. Ворони активно носять горіхи, це в них якраз сезон. Іду, друзі, погуляю і ще довго не можу гуляти. Бо десь має кур'єр з Єви вже, ну я не знаю, вчора мав, чи сьогодні, сьогодні ж п'ятнадцяте. Боже, вже середина жовтня, уявляєте, як час швидко. Ну це взагалі, так очима не встигнеш кліпнути і все. І життя пройшло. На жаль. Тому насолоджуйтесь кожним днем. У мене має бути доставка з Єви, але вона не оплачена. Так, не оплачена. Тому, <laughs> якщо позвонить, ой, розбила, розбила, молодець. На другу прям чуть ли не мені по голові кинула горіха. Е, то треба буде вертатися додому, тому що вона не оплачена і, ну, наприклад, консьєржу навіть не залишить цю посилку. Тому потрібно буде вертатися додому. Ну, або, щоб, наприклад, завтра приніс. Не знаю, чи завтра буду кудись виходити, чи ні. Бажано виходити щодня, зайчики, рухатись. Я вже сьогодні, бачите, в капелюсі в своєму такому, скоро вже буде вінтаж. Вже навіть трохи колір втратив, і його ж не пофарбуєш, тому що тут вишивка біла. Карл Лагерфельд.
Величезний такий він вклад зробив в моду. От, тому мені подобається. Хотіла ще сумку придбати, але коротше, не до сумок зараз. Вже ношу цю кепку. А, йду по парковці нову збілла. Йду на ту сторону метро, друзі. Пітахая. Не номера. О, що б воно значило. Пітахая. Тож на рахунок тепла вам відповіла, що в нас а, ну, в квартирі холодно, можна так сказати, якщо людина не звикла. Але за скільки років, ну, ми вже до цього звикли. Плюс мені коли отак от одягнутись мені легше, ніж ото коли було тридцять чотири градуси, то ж взагалі вмираєш. Серце вискакує, хоча я люблю тепло. Я люблю, щоб було тепленько, щоб мені було няшно. Але ну що поробиш? Як є. Давайте трохи вам покажу, що тут. О, як гарно, каже, добрий день. Ціни, зайчики, хочете побачити? вісімдесят п'ять гривень. О, яка гарна груша. Що буде назад іти взяти. Тут зазвичай теж продають овочі, фрукти в переходах метро. На постійній основі. Їх звідси виганяють, а вони знов лисички продаються. тридцять п'ять гривень за сто грам. Які гарненькі. Гарненькі треба. Бо інколи просите кадри з Києва показати вам. Отак от. Переходи метро, коло переходів різні магазини. Є ось тут, бачите, простора аптека, музика волає, тому треба балакати постійно, щоб не... Дякую. Така скільки раз мені давали ту парфумерію, вона така смердюча. Дуже така, знаєте, різка. О, тут дешеві гуми, двадцять п'ять гривень сливи, десять гривень, сімдесят п'ять хурма, сто двадцять п'ять. І навіть є ось томати такі никудишні. Ну, тут завжди дешево, отут стихійний такий базар, але вони, ну, мабуть, комусь підплачують, бо тут, ну, самі розумієте, це ось вхід в метро відразу, Позняки.
А я, щоб мені потрапити на ту сторону Бажана, потрібно пройти через оцей підземний перехід величезний, тому що ну, по- по- по-іншому я на ту сторону дороги не попаду. Або поверху по мосту я часто йду, але вам шумно. Або спускаюсь ось сюди, до метро. Тут оцей клацаючий звук, я так розумію, що це для тих людей, в яких проблеми з зором, ну, для тих, хто не бачить. От воно постійно стукає, щоб людина розуміла, де вхід. Так що, зайчики, для вас невелика екскурсія. Сьогодні не показую себе, а показую людей. Да? Бачите, скільки тут продається всього. Тут он дядько якийсь спить. Тако відпочиває бомж. Квіти осінні, хризантеми. Я їх дуже люблю. О, ну ті рожеві, які гарні. Такі красиві. Оці величезні рожеві. О, дуже красиві. Я люблю хризантеми. сто сімдесят, сто сімдесят гривень труси в переході. Хай Бог милує. За ці гроші можна в ейч енд ем купити фірмові, які будуть хоча б носитися і резинка не відпаде. Ну або пошити самому. То буде дешевше, хоч і ви витратите свій час. Ну але ми шиємо ж не тільки для того, щоб зекономити, а для того, що це в першу чергу релакс. Друзі, ось чуть не вбилась. В першу чергу це релакс, моторика рук. І здорово, коли ти сам собі щось шив. Ось бачите, я вже виходжу. Перейшла дорогу на цю сторону. Тут продається риба велика. Ну і люди. Оце начебто як бабульки кажуть, домашнє. Насправді ні, це все кияни, які їдуть на оптовий ринок, закупаються. Кожно, кожний ранок, я ж вже знаю їх всіх. Вони ні з якого не з села. І потім продають тут, то не домашнє воно. Так само і оце, це просто базарчики. Ось мої кеди з цього магазину, друзі. Ласкарда. Тут і турецький, і наш український виробник. Оці, в яких я хожу, вони начебто як зимові. <laughs> Тут ось знаходиться аутлет, бо Саша інколи питала. Сашуня, вам привіт. Ось, бачите, аутлет оцей, він тут.
Все те саме. От мене питають, що модно. Отаке, дивіться, спідниця, по трапеції чи сонце. Ні, ну це не сонце, це не півсонце. Штани самі звичайні. Тканина, друзі, я ж всю цю тканину знаю. В Занні така є. Отака тканина в Занні є. Зараз, до речі, повертаються одяг верхній з хутром, з хутряними комірами. Далі. Трикотаж з пухом кролика, дивіться. Бачите, ось костюмчик який. Це все ви можете пошити самі. А він тут коштує тисяч п'ять, може й більше. Ну, це вже в'язана кофтина, це вже той, хто вміє в'язати. Ну, і тут величезний базарчик. От проходиш, що хоч можна купити. Навіть біляші. Біляш коштує п'ятдесят гривень коштує біляш. Але я стрьомаюсь таке їсти, знаєте, це для мене, ну, е, зашквар, скажімо так. Якщо домашній біляш, о, я б з'їла. Я пам'ятаю біляші ці ще з дитинства, тому що коли я після школи там в себе, в своєму маленькому Трабові йшла, там в нас була кулінарія, заходили після школи в неї і купувала я біляші. Але вони були хороші, смачні. А тут де вони, що вони там як смажать, не ясно. Куча носків. Бачите? А тут ось є магазин, оце насправді назва. Це воно ніякий не конфіскат. Тут, ну, з Китаю в основному все, я так думаю. Або може щось і наше. М-м, бачите, отут. На першому поверсі чоловіча, на другому жіноча, але тут ціни стали настільки великі, що вигідніше купити просто десь в аутлеті. Друзі, невеличка екскурсія. Отак живуть. Це вже Позняки, вважається район. То, що з тої сторони метро, хоча метро Позняки, але мікрорайон називається Осокорки. По картах. От, хоча люди звикли, знаєте, якщо метро Позняки, то вони кажуть відразу Позняки. От Позняки – це оця сторона, отут, тут де ходить е, восьмий трамвай. Тут раніше, от де я йду зараз, отут з однієї сторони, з іншої, отут, тут було куча-куча ларьків. Тут був ларьок на ларьку, а потім їх забрали і все. Ну, просто травичка. А, що так? Прогуляюся, ж кажу, що буде кур'єр дзвонити, то прийдеться або сказати, щоб завтра приходив, або, ну, вертатися додому. А мені звідси вертатись, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Бо я вже ж прилічно так пройшла. Все, зайчики, <laughs> бувайте здорові на цьому слові, ждіть урок. На днях зберуся, зніму. Це ж, знаєте, для цього треба Я вам казала, мені легше знімати матеріал цілий день, ніж збиратися два часа, фарбуватися, виставляти світло. Ну, якось отак. Я не знаю. Добре, всім пока, бувайте здорові!